Росія заявила, що вона далі буде обстрілювати Україну. Детальніше про це розповіла, ну хто ж міг би подумати, на жаль, змушений цитувати, речниця Міністерства закордонних справ Марія Захарова. Російська сторона звинуватила Україну у нібито повній недоговороздатності та відсутності прагнення до миру. Та запевнила, що українські військові начебто завдають ударів по російській енергетиці. Про це, як я і казав, заявила речниця МЗС Росії Марія Захарова. Її цитують російські засоби масової інформації. Цитуємо: "Москва залишає за собою право на відповідь, зокрема симетричну, якщо українські атаки на енергооб'єкти Росії продовжаться", заявила Захарова. Нагадаю, росіяни вечором 20 березня атакували Україну понад 202, там було 200 шахедів по Україні, і летіло це все в Одесу. У ворожому вогні опинилась цивільна інфраструктура, торгівельні об'єкти. Троє підлітків дістали поранення. Також вночі ворог атакував кабами Запорізький район. Внаслідок атаки 6 людей дістали поранення, зокрема 4-річний хлопчик. Ввечері 21 березня російські загарбники атакували Запоріжжя. Внаслідок цієї атаки загинула ціла родина. Ви всі прекрасно бачили, ми вам показували кадри, як палала і Одеса, і Запоріжжя. Тобто там навіть не підбиралося бити в інфраструктуру енергетичну чи в якусь іншу. Повністю все накривалося, в тому числі і з енергетичною інфраструктурою. І після цього Марія Захарова, звичайно ж, була відповідь на це. Навіть якщо дивитися по хронології, то удари по енергетичній інфраструктурі Росії важливі, так, яка приносить їм мільярди доларів. Це і Кавказька, це і, до речі, військовий аеродром, військова інфраструктура, це Енгельс. Вони були зроблені вже після тих атак, що робила Росія. Ну і знову ж таки, військові об'єкти – це є законна ціль на території Російської Федерації. Відповідно, як і очікувалось, Росія не буде дотримуватись жодних якихось домовленостей, часткового перемир'я не бити по енергетичній інфраструктурі, буде їх зривати, буде розповідати про провокації. Все як завжди. Слухайте, за 11 років повномасштабного вторгнення Україна вже не раз це проходила і неодноразово навіть в овальному кабінеті Володимир Зеленський казав Трампові, що ми то готові йти на якісь припинення вогню. Але є Росія, є Путін, який як мінімум 25 разів, і це зафіксовано, ми можемо це вам довести і показати, порушує перемир'я. Натомість, що каже Трамп, от сьогодні, як він летів, знову ж таки, напевно, в своє Мар-а-Лаго, на вихідні свою резиденцію, свою віллу, він сказав наступне, що Путін готовий до припинення вогню, він не буде бити, я йому вірю, дедлайнів Путіну по припиненню вогню я не ставив. Ну і знову ж таки, на запитання, а якщо раптом Путін пообіцяє, а буде робити інше, далі буде обстрілювати, чи будете виводити санкції? Трамп на це відповів, ну, вони ж воюють один проти одного. От бачимо всі важелі впливу Трампа і те, що він хоче. Згадуючи навіть Віткофа того самого, він сказав, що я вірю, що Путін не буде наступати на Європу. А коли, пригадуєте, розмова була з Трампом і Путіним, і Путін пафосно заявив, що відразу під час розмови він віддав наказ не бити безпілотниками по Україні, а згодом Міноборони Російської Федерації, яке тотально завжди бреше, сказало, що були запущені дрони по території України, але після негайного команди Путіна їх було збито самими ж повітряними силами Російської Федерації. Виходить Віткоф і каже: слухайте, вони запустили дрони, але відразу ж 7 дронів було збито. І знаєте що, я вірю Путіну, він їх збив. Ну, тотальний якийсь сюр, і в тому сюрі, на жаль, ми живемо і співіснуємо не лише з Росією, а тепер ще й з Сполученими Штатами Америки, які, очевидно, от за словами Бена Ходжеса, в попередній годині розповідав, не зацікавлені допомагати Україні, не зацікавлені в сталому мирі, не зацікавлені в гарантіях безпеки. Та й п'ята стаття НАТО абсолютно нічого для нас не гарантує. До речі, ще цікава інформація. В цьому от інтерв'ю Такеру Карлсону Віткоф також сказав, що Путін передав Трампові його портрет і розповів, як молився за американського <laughs> президента, коли в нього стріляли. Про це сказав Віткоф. І не тому молився, що він міг би стати президентом США, а тому, що вони були друзями, і він молився за свого друга. Я передав це послання Трампу і вручив картину. Це його так розчулило, це і так його зворушило. От коли Володимир Зеленський показував йому наших бійців після полону в Росії, після кількох місяців, та яких кількох місяців, там більше року, двох, трьох, то Трамп такий: таф, ну це важко, це важко. І він такий крутив носом і на цьому не акцентував. А тут картина з Трампом, його це просто таки зворушило. Ну от нарцисизм Трампа у всій своїй красі.